Ми сьогодні будемо говорити про те, що відбувається на фронті, але давайте одним словом буквально коротко про роль добровольців у сьогоднішній війні, тому що ніхто, думаю, не буде заперечувати, що бліцкриг Путіну не вдався, зокрема завдяки їм.
Ми сьогодні всі дякуємо нашим добровольцям, і для Національної гвардії, для нас взагалі добровольці – це фактично, можна сказати, той рух, який дав основу нашим багатьом батальйонам: батальйон Кульчицького, Донбас, Азов, зараз нині потужна бригада, бригада Хартія. І з самого початку, ще в дві тисячі двадцять четвертому, в дві тисячі чотирнадцятому році, саме в цей день, перші добровольці доєдналися до Національної гвардії, почали проходити вишкіл. Пізніше в складі батальйонів вони вже вирушали на оборону Слов'янська, гори Карачун, виконували задачі взагалі по східних напрямках і, по суті, дали змогу і в той час вистояти нашим містам, нашим селам, утримати кордони. І так само ми бачимо в дві тисячі двадцять другому році, саме завдяки добровольцям поповнилися наші регулярні частини. І так само в двадцять третьому році вже наші бригади наступу, які створювалися в системі ем ве ес, вони також великою часткою саме поповнювалися бажаючими добровольцями, які за кілька місяців дали нам сформувати або доукомплектувати наші новостворені підрозділи, які потім виконували задачі по південних напрямках. Ну і зараз на самих відтинках, де ведуться активні бойові дії, утримують ефективну оборону. І кожен, скажімо так, доброволець, який з чотирнадцятого року і з двадцять другого і зараз долучається, це, звичайно, велика підтримка не лише для Національної гвардії, не лише для сил оборони, взагалі для України, тому що це наші, скажімо так, сини, дочки, наші громадяни, наші захисниці, які долучаються, допомагають вистояти Україні в цій важкій війні.
Подяка, слава і честь. Пане Руслане, давайте поговоримо про те, що відбувається на полі бою, тому що війна не закінчується, подекуди навіть висока досить інтенсивність бойових дій. Давайте розпочнемо із Сумщини. Яка ситуація зараз там? Тому що є інформація, що росіяни намагаються не тільки працювати диверсійно-розвідувальними групами, а навіть якимись, якимись групами заходить російська піхота, ну і вони намагаються прорвати український кордон. Що відбувається там з того, що можна озвучувати публічно?
Ми зараз бачимо протягом взагалі останнього тижня і повинні розуміти те, що є активність диверсійних груп, вона взагалі притаманна, ну, давно вже, скажімо так, особливо і по Сумському напрямку.
Ще, наприклад, до початку наступу на півночі Харківщини в травні минулого року ми бачили те саме і вздовж кордону по Харківщині, Чернігівщині і так далі. Що стосується сумського кордону, потрібно розуміти, що є ділянки, де, по суті, ведуться активні бойові дії, тобто Курська операція, яка досить, скажімо так, є зоною бойових дій. Наприклад, ті спроби противника зараз з малих штурмових груп проявляти активність вздовж кордону Сумщини, зокрема в районі населених пунктів Новеньке і Журавка. Це пов'язано в першу чергу із активністю на Курщині і те, що противник таким чином намагається і прощупувати оборону, і взагалі проводити, скажімо так, можливо, певні спроби і накопичення, і переміщення. Тому, звичайно, що і повідомляли наші прикордонники, взагалі сили оборони, в складі яких і виконують задачі з прикриття кордонів гвардійці, про те, що саме переміщення і малих цих штурмових груп, тобто, скажімо так, із того контингенту, який залучає Російська Федерація до Курського угрупування, воно помітне в районі Новенького, в районі Журавки. Звичайно, що тут відбиток накладає характер місцевості, взагалі те, яким чином відбуваються такі, скажімо так, дії противника на цій ділянці. І друге, це безпосередньо, що ми говоримо про диверсійну діяльність, диверсійно-розвідувальну діяльність, яка може бути, якщо, скажімо так, дивитися на карту трохи лівіше, то з цього місяця в районі відповідальності нашого підрозділу фіксувались, зокрема, і спроби активності диверсійно-розвідувальних груп в нічний час. Звичайно, зараз ми можемо говорити про те, що тут сили оборони налагодили, скажімо так, і взаємодію, є засоби виявлення, зокрема, виявлення противника вночі. І, наприклад, зокрема, ця помічена диверсійна група, яка була в перші, скажімо так, в перші кілька днів цього місяця помічена, то, зокрема, вона була виявлена за допомогою тепловізійних приладів, тобто намагалися окупанти переміщатися в нічний час. Взагалі, ну, як можу відмітити, що в цьому напрямку також зараз вживаються заходи силами оборони і гвардією, і це не лише, скажімо так, особовий склад, який тут присутній, це й технічні засоби, зараз артилерія, дрони, які дають змогу взагалі моніторити ситуацію вздовж кордону і за необхідності застосовувати, ну, відповідні, скажімо так, адекватні заходи, аби не давати противнику проходити, переміщуватись через лінію кордону.
Ми намагаємося, звісно, втримати ворога, не дати йому пройти далі. І ще на одному відтинку, зокрема, будемо зараз говорити про те, що відбувається на Куп'янщині. Там ситуація дуже динамічна, там працюють і досить серйозні наші бригади, та й, власне, і росіян там до стабіса, і вони також там активні. І кажуть, військові, які з того відтинку доєднуються, мають там величезну кількість і крил абсолютно різних, дронів, і також намагаються навіть подекуди і технікою перти. Але, пане Руслане, враховуючи те, що під час морозу росіяни там змогли переправлятися через річку Оскіл, закріплюватися там, чи вдається зараз їх вибивати звідти і яка ситуація на відтинку по Куп'янщині?
В Куп'янський напрямок ми бачимо, що і січень місяць в лютому також досить активізувався. Тобто, дійсно, одне із задач, яку противник ставить, це переходити річку Оскіл. Зокрема, це та активність противника, яка спостерігається в районі Дворічна, Западне, це північно-східніше Куп'янська. І, звичайно, противник намагається тут здійснювати свої дії не лише, скажімо так, наносячи удари по наших позиціях, застосовуючи артилерію, застосовуючи велику кількість дронів, а і, звичайно, діяти, аби пробувати нарощувати свої сили і розширювати плацдарм на північний схід, скажімо так, північніше самого Куп'янська. Ми бачимо в той же час, що за останні кілька тижнів, зокрема, українським військовим вдається досягти значного прогресу в тому, щоб стримувати тут противника. І знову ж таки, це робота наших підрозділів, які застосовують Б П Л А. В першу чергу, тому що саме рух противника, намагання в тому числі робити якісь понтонні переправи, намагання накопичувати техніку, інженерну техніку на цій ділянці, воно нейтралізується великий, великим чином саме завдяки вчасному виявленню і нанесенню дронами, ну і, звичайно, артилерією по тих цілях, які потребують більш потужного удару. Разом з тим, як відмічають наші бійці, те, що противник продовжує досить активні дії, це район Піщаного, поблизу Сенькового і, по суті, там, де Колісниківка, де раніше ми спостерігали досить великі механізовані штурми на лівому березі Осколу, скажімо так, коли противник також намагався там створити певні передумови для переходу річки, для накопичення сил, нанесення ударів по нашим позиціям. За останні кілька днів значного залучення саме бронетехніки, танків ми тут не спостерігали, але можу, відмічають наші бійці про те, що дійсно велика кількість дронів і Що стосується саме активності авіації, то зараз спостерігаємо посилення, скажімо так, дистанційних ударів, тобто це застосування кабів, це застосування дронів. За минулу добу в цілому по лінії фронту більше тисячі ударів дронами було. Ну і великі, велика їх кількість – це саме Куп'янський і Лиманський напрямок, де противник намагається послабити оборону наших підрозділів, смуги оборони Нацгвардії, Збройних сил. Але разом з тим можу сказати, що навіть минулого тижня велика кількість влучень по складам боєкомплекту, по бронетехніці наші гвардійські підрозділи саме здійснили на Харківщині, це Куп'янський і Лиманський напрямок.
А давайте ще два слова поговоримо про те, що відбувається на напрямку Сіверському, тому що в ОТУ Луганськ кажуть про те, що є активізація росіян в районі Білогорівки. Ну, Білогорівка – це, в принципі, для них такий ем, червона така точка, тому що фактично це єдине місце, яке їм заважає озвучити, що вони вийшли на адмінмежі Луганщини. З чим пов'язана там активізація і якого вона характеру? Я знаю, що також там Нацгвардія представлена.
Протягом останніх днів дійсно почнемо з того, що вихід на адмінкордони, як і Донецької та Луганської областей, противник це як стратегічну мету продовжує застосовувати свої підрозділи, нарощувати свої підрозділи, зокрема ті, які зазнали е, втрат, ті, які, скажімо так, втрачали боєздатність, тобто навіть на цьому напрямку, можливо, не так інтенсивно, як на Торецькому, як на Покровському, тут також відбувається поповнення. Взагалі, по, скажімо так, по Луганщині притаманно було застосування саме не тільки мотострілецьких «Шторм Зет» підрозділів, це також були танкові підрозділи, де противник залучав їх по цьому. І за останні кілька днів відмічають підрозділи взагалі Сил оборони, наші, зокрема, про те, що противник почав більше застосовувати саме еф пі ві-дрони для нанесення уражень по наших позиціях. Ну і, звичайно, ми бачимо навіть у зведеннях на цьому напрямку, зокрема, також є дні, коли кількість боєзіткнень, вона суттєво відрізняється, тобто зростає. Це, ну, говорить про те, що противник має певні сили, продовжує штурмувати цей напрямок і, ну, зокрема, це те, що ми бачимо зараз в районі населеного пункту Білогорівка.
Я вам дуже дякую, пане Руслане, що ви знайшли час долучитися. Спасибі вам за коментар. Руслан Музичук був з нами на зв'язку, речник Національної гвардії України. Дякую.